Техніка завелась, завелась. Зараз зробиться розгрузка і будемо оці люди, яких ви зараз кругом бачите, будуть відправляти в зону АТО її. То, щоб хлопці накопали окопи, бліндажі руками, щоб себе захистили, своє життя і вернули живими, здоровими додому. Це наші українські трактори ЮМЗ, які капітально відремонтовані в Литві, покрашені, закамуфльовані, заброньовані іменно для роботи в АТО.
Ви знаєте, ця тема, ми вже 7 місяців працюємо, вона дуже актуальна, тому що оборонні споруди і все інше, земля дуже тяжка, копати неможливо. Тому це звернення вже давно було від солдатів, від волонтерів, що треба, ну, землерийна техніка. От, хотів би від всієї душі подякувати литовським браттям, які нам допомогли обладнати її, прислати. І подякувати всім нашим адміністраціям за те, що цей груз прийшов у неділю минулу. І 5 днів ми ось тільки сьогодні його можемо розгружати. Коли в Литві воно митнилося 15 хвилин, а в нас 5 днів процедури всі проходити, сертифікації нашого рідного трактора, нашого рідного ПЕ з Броварів, сертифікувати його навіщо? Робити експертну оцінку, коли нам дарують цей, скажімо, агрегат для роботи. Ну це воно, розумієте, це за межами здорового глузду.